Шановні друзі, рада вітати спільноту гри Імперія Пазлів. Ви на каналі Lana Moon, і в нас будуть зараз ікс десять драконів. М, Всіляких різних, звичайних і древніх теж. Поназбирала трошки. Вчора я піймала міміка. Привітайте мене, якщо хто не бачив. І я на якомусь драйві, мабуть, вирішила, що от сьогодні зірковий день, треба ловити. Ну і ось давай подивимось, чи щось я піймала. Жодного разу, жодненького за всі, весь час, котрий дракони ці з'явилися, я не отримала ось з цих е, м, призів, котрі мають шанс та випадіння. Е, двох драконів, ну там мізерний оцей, двох драконів я отримала п'ятизіркових тільки з тих от стовідсоткових жетонів, котрі на, на квесті збирать. Ось двох лікарів я отримала, ну я задоволена ними дуже-дуже. Е, і ось, ну, а, до речі, ось дивіться, четвірка. Батош оцей, чи п'ятий, чи якийсь, тобто я його вичкав, що не буду, я його згодую, як це там, пожертвую, пожертву зроблю, щоб назбирати там. О, і цей форт у мене теж є, навряд чи його буду качати. Четвірок дуже багато вже нападало, я їх вже все, я вже їх не викачую, ем, згодовую. Ну, а трійки то взагалі. Дивіться, які красиві, які красиві ці древні дракони. Ну, хоч один би. <laughs> От жодний мені не випадав, жодний з таких призів не випав. І з академки ще жоден не випав. Ну, це як пороблено мені, я не знаю. Оце я з компа призиваю. З компа в мені мімік впав. <laughs> То з компа думала, може, і дракон. Так, дивіться, які вони красиві. Боже, хто ж придумав оце? Хто ж придумує це? Краса. А ну, розкажіть мені, вам щось взагалі випадало з цих древніх драконів? Є якийсь цікавий? А я взагалі на три хвилини просто мені потрібно договорити, щоб це не вийшло як шортс. <laughs> Треба, щоб три, хоча б три хвилини було це, щоб повноцінне відео. Тож я буду вам показувати, які красиві дракони. А ми, дорослі люди, як оці діти. Ля, яка красива іграшка, подивись, який малюночок красивий. Бозі, бозі, хочу собі такий. Треба грошиків піти відвалити там від, від і до. Хто там скільки, на що гораздий відсипати. І не шкода ж, ну, мені було певний час там трошки витрачала. Зараз ж, я не знаю, жаба мені давить. А картиночки красиві, друзі, красиві. Так, ну все, слава Україні, героям слава, дякую за перегляд, бережіть себе.